Що ж очікує дів в дві тисячі двадцять четвертому році в трьох сферах: сфера здоров'я, сфера фінансів і сфера відносин. Діви. Почнемо зі здоров'я. Здоров'я. А, діви мої діви, слухайте, ну от ваша оця турботливість, ваша оце донорське, я б сказала, в лапках ставлення до оточення, навіть в розкладі на рік показує, що ви не так переймаєтеся своїм здоров'ям, як здоров'ям свого оточення. Та що там я, от в мене дитина, чи в мене дружина, чи в мене мама, чи в мене родичка якась, байдуже. Тобто якось ви своїм здоров'ям не сильно будете перейматися, а все ж таки будете проявляти турботу до свого оточення, до своїх близьких, до дітей. Тобто ви будете якось займатися багато дітьми, дитячими справами. Можливо, мова йде про якісь хвороби, які з дитинства, але на це будуть покладатися кошти, в це будуть вкладатися ресурси. Але тут порада: не робіть таких швидких якихось дій. Тобто, якщо ви звертаєтесь до лікаря, наприклад, то не робіть висновки тільки з, знаєте, з діагнозу, який вам надав один лікар. Походіть ще по інших спеціалістах, зверніться ще до когось, аби зрозуміти, ну, там, або отримати альтернативний якийсь чи діагноз, чи лікування, чи то якийсь підхід взагалі до свого тіла, тому що е, от якось ви будете от не на собі зосереджені, розумієте? Оце мені, оце мене і збиває. Тому е, тут порада, е, якщо вам цікаво, якщо вам комфортно не перейматися своїм здоров'ям, а займатися здоров'ям інших людей, ну то в цьому році якось вам дозволять це робити, не будуть на вам, знаєте, звертати увагу на вас, відправляючи вам хвороби, аби ви з усіх перемкнулися на, на себе. Навпаки, ви тут щось створите добро, наносите любов, турботу і все інше своєму оточенню. Якщо у вас планувалися якісь операції, якщо у вас планувалися особливо операції, які е, пов'язані з тим, що позбуваються чогось, тобто видалення чогось, прибирання цілого або часткового, так само вам тут пропонують не спішити, не поспішати, а дійсно отримати не менше двох думок стосовно лікування, чи то стосовно самого процесу, який вам пропонується, бо дійсно ем, якась невпевненість, вона буде, знаєте, оце коли ти перестаєш турбуватися про себе і турбуєшся про всіх інших, окрім себе, то е, тут вам пропонують, кажуть, давай тобі от там щось візьмемо і викинемо, відріжемо, відрубаємо. То ви, аби вас тільки не відволікали, дуже тут можете погодитись, розумієте, а воно вам не потрібно. Тож, коли вам лікар буде щось пропонувати, зверніться ще до одного лікаря, аби, ну, знаєте, трошечки поставити під сумніви діагноз попереднього. Ну, це так дуже-дуже взагалом, тому що, ну, ви ж розумієте, що неможливо кожну людину побачити в загальному розкладі. Отже, фінанси, що очікує дів у фінансовій сфері у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, діви, ви тут щось будете отримувати. Ви будете отримувати подарунки від долі. Тут тема, е, як це слово, господи, як же ж його згадати? Спадщина, дякую. Е, отримання спадщини, отримання якихось виплат, отримання якихось дивідендів, тому що процеси, які були довготривалі, стояли на місці і ви чогось чекали, то в дві тисячі двадцять четвертому році ви в повній мірі отримаєте все, на що розраховували, та чи все, що вам обіцяли, чи на що ви сподівалися, але сподівалися, знову ж таки, з розуму, не з мрійливих станів, а саме з розуму. Тобто ви у щось вклалися, ви до чогось приклали зусилля, вклали свої ресурси, час, гроші, можливо, то в двадцять четвертому році ви отримуєте такий бонус, таку бумеранг фінансовий всіх ваших вкладень. Класні, плодородні і дуже такі міцні, довготривалі партнерські відносини з чоловіками. Тож, якщо ви працюєте в сфері, де більшість це чоловіки, або в вашому, ну, колективі більшість чоловіки, то тут дійсно велика кількість в оточенні чоловіків дівам допомагає вище, вище долізти до своїх цілей, вище більше заробити, більше отримати та більше до чогось прийти. От чомусь тут не жінки, а дійсно чоловіки. Ну, слухайте, в кожного своє, нехай збудеться, нехай дасть вам доля цих, цих скарбів і величезних багатств. Але почувати в фінансах ви будете себе, ну, комфортно, комфортно. Сподобається вам цей рік, особливо саме з фінансової точки зору. Відносини, дівочки мої, що ж у вас там буде з відносинами, діви? Знову, у вас багато дуже полярні такі передбачення. Значить, відносини, діви, зруйнуються назавжди. Саме в цьому році зруйнуються любовні трикутники. Тобто, хто з вас колись, байдуже в якому контексті знаходився в трикутниках саме е, людських, тобто це не обов'язково про зради, це не обов'язково про е, чоловіка і дві жінки, чи жінку та два чоловіка, але це може бути три подруги, але, знаєте, це як е, шутка, коли зібралися е, всі, зібралися п'ять подруг, а поговорити нема про що, бо прийшли всі. От, от щось на те схоже. Тож все, що е, невідверто до вас е, ставиться, всі, хто досить нечесно до вас ставився, тож всі трикутники, всі вибори, які були в ваш бік у дві тисячі двадцять четвертому році, вони припиняються. Ви досягли мети. Ви виходите з цих трикутників. Не буду тут кривити душею, тут все ж таки і про трикутники саме про коханок і коханців показані. Якщо дійсно це є в вашій біографії такий факт, то в дві тисячі двадцять четвертому році ви на ньому поставите крапку і зруйнуєте взагалі цей паттерн в своєму житті, як нересурсний, некорисний і незрозуміло нафіга потрібний. Тож ви з ним попрощаєтесь. Далі. Тут мені показують стосовно відносин, але я б не сказала, що це тут зовсім про кохання, тому що це можна сказати, якщо це сфера робоча тема відносин, то людина, від якої ви залежите, людина, від якої, перед якою ви, можливо, звітуєте, чи людина, яка вас захищає, чи людина, яка вам допомагає, ця людина якось буде себе поводити досить деспотично, навіть трошки агресивно, і буде намагатися, знаєте, за ваш рахунок проявити свою міцність, свою потужність і відчути себе ай отаким величезним важливим.
Ваша правильна позиція, аби зберегти відносини, тому що тут все ж таки пропонують зберегти відносини і кажуть, що людину попустить, і все ж таки вона така отямиться і спуститься на землю, вам потрібно бути магом, тобто не вияснювати, не прояснювати стосунки, не намагатися доводити свою правоту і доводити свою потужність і свою міць, а навпаки, включити, ввімкнути таку лисичку внутрішню, хитрити, знаєте, як давати людині відчувати з вами те, на що вона сподівається. Тобто закривати ілюзорно, стати тим самим магом і фокусником, але в гарному сенсі, не, аби не йти на відкриті конфлікти, аби за допомогою власної, я не знаю, харизми, якоїсь внутрішньої краси прибрати оцю напругу в спілкуванні з близькою людиною. Якщо це ваш чоловік, тому що тут жінка, чоловік, імператор і карта родина, якщо це ваш чоловік, то е, порада: займись своєю справою. Не аналізуй його, не намагайся його змінити, не вийде, неможливо імператора звільни-, змінити, ну це неможливо. Тож зосередься на собі, іди в нові якісь проєкти, іди в якісь нові прояви своїх талантів, і це знизить градус напруги між вами. Але знову ж згадуємо початок: ніяких трикутників, тому що за трикутники в дві тисячі двадцять четвертому році дівам може дуже сильно прилетіти. Не потрібно воно вам, не дозволяйте вас вплутувати в те, що вам не робить краще в житті. Тож отакий буде рік у дів у дві тисячі двадцять четвертому році. Я бажаю, щоб найкращі передбачення, які мені сьогодні показали, справдилися в потужному взагалі масштабі, в потужному обсязі, і цей рік вам запам'ятався надовго і дуже яскраво.